Покажу, як я позначаю серединки, які треба підрізати, коли вишиваю довбане. Ось я знайшла серединку, яка в мене буде перерізана, перехрестя ниток. Позначаю водорозчинним маркером. Тепер звідси я відраховую 3 нитки і четверту помічаю. І знову 3 нитки відрахувала, четверту помічаю. Дуже зручно ось так набирати на голочку ниточки, бо тоді маркер окрашує тільки те, що вам треба. Бо якщо просто отак крапку ставити, вона може розпливтися і не буде зрозуміло, що ж саме там треба підрізати. Ось так виходить. Потім, коли я вишиваю, я бачу, де і що мені треба підрізати.